Квітня 1895 року народився поет-письменник Юрій Андрійович Шкрумеляк. Народився він у сім'ї бідного селянина Андрія, тому дитинство його пройшло у недостатках і злиднях. Вивчився у Ланчинській чотирирічній початковій школі і пройшов усі етапи пастушків від домашніх гусей до громадської череди. Голодував, на перервах підхарчовувався печеним бобом або вареною квасолею.
По закінченні початкової школи в 1907 році його як кращого учня громада направила на навчання в Коломийську гімназію. Спричинились до цього священник Лятошевський, учитель першого класу Петро Джус та Євгенія Витвицька. Саме Євгенія Витвицька привезла Юрка в Коломию і купила йому гімназійську форму. В 1914 році закінчив 7 Б клас. У цьому ж році почалася Перша світова війна. І Юрко Шкрумеляк, як і вся світова молодь Галичини, разом з колишніми учнями Коломийської гімназії добровільно вступив у ряди українських січових стрільців.
Ще будучи в українському січовому стрілецтві та українській галицькій армії, Шкрумеляк полюбився не тільки стрільцям, але й став улюбленим поетом галичан. Пізніше його включили до складу пресової квартири, що знаходилася у місті Ходорові. Найбільшу популярність поетові принесла пісня «Питається вітер смерти», яку він написав разом із композитором Михайлом Гайворонським.
Юрій Шкрумеляк в жовтні 1918 року був вдома і з 31 на 1 листопада разом з Муравичем перебрали владу в Ланчині. Після цього, як дисциплінований військовий, негайно виїхав до Львова, був з усіма за Збручем. Перебуваючи у лавах українських січових стрільців, Шкрумеляк брав активну участь у підготовці договору між Радою державних секретарів Західноукраїнської Народної Республіки і Директорією Української Народної Республіки у Фастові про злуку українських держав в одну одиницю, укладено 1 грудня 1918 року, а 22 січня 1919 в урочистостях на Софійському майдані в Києві.
У 1922-1924 роках навчався у Львівському університеті на історико-філософському факультеті, а з 1924 по 1926 у Вільному Празькому університеті, який блискуче закінчив. Цієї пори одружився з пані Скрипушник Марією Григорівною, яка до останніх днів його життя була вірною опорою, порадницею і розрадницею, надійною опорою в часи лихоліття та тюремних поневірянь, особливої трагедії при загибелі сина.
У доробку цього самобутнього, на жаль, маловивченого письменника так запізніло звіданою йому шаною. Багато його віршів і рукописів розійшлися і стали народними. Але розійшлися вони не лише в околицях його рідного Ланчина, сіл Добротова, Красної і Саджавки, але й по цілій Галичині, і навіть у східних областях України, таких як Харків, Донецьк, Київ. У В літературних колах його називали як Івана Сократного, або жартівливо казали йому Юрко Мурза. Свої твори Юрій Шкрумеляк підписував різними псевдонімами, такими як Смек, Підгірський, Ігорків та інші понад 10 псевдонімів.
Поет і прозаїк, блискучий журналіст Юрій Шкрумеляк відтворив у своїх думах, віршах, піснях свою історію України, діяльність славних князів, починаючи від Володимира Великого, Ярослава Мудрого, Володимира Мономаха, Ігоря Байда Вишневецького, все це супроводжує історія України. Історія галицького стрілецтва була б суттєво збіднена без творчості нашого краянина Юрія Шкрумеляка. У його віршах і зараз знаходимо щирі рядки вдячності та клятви перед молодим юнацтвом героями Крут. Клянусь вам за щастя України все віддати, все перетерпіти, щоб Україну двигнути з руїн, щоб Україні в славі засіяти.
Не оминув він і сторінку славної боротьби УПА за незалежність України, називаючи повстанців нашими хлопцями, що б'ються з москалями за нашу державу. Позбавлений чіткого соціального ідеалу, поезія Юрія Шкрумеляка щораз більше віддалялася від людини у світ снів і містики. В 1926 році він видав у друкарні Михайла Бойчука в Коломиї окремою книжкою «Авлева жертва». Ніби передчуваючи свою трагічну долю, Юрій Шкрумеляк ще в книжці «Авлева жертва» писав: «Ми поїдемо в далекі світи і прощать вас не будем зовсім, будем гинуть без хліба й води і забудем про те, що тоді». І все ж окремі твори з минулих років свідчать про те, що Юрій Шкрумеляк десь глибоко під серцем носить співчуття до свого поневоленого народу. Це і була тією іскрою, яка не давала згаснути цілком талантові поета.
З 1939 року по 1939 рік він редагував дитячий журнал «Дзвіночок», в якому виховувалось не одне покоління галичан. Водночас багато писав відомі повісті «Чота крилатих», «Високі гори та низини», низка казок та віршів, зокрема книжечка «Тонка від дядька Юрка». Він побачив, як визволителі, радянські воїни, почали розпихати по тюрмах та Сибірах наших людей. Стало гірко на душі, тоді йти він нічого не міг. Тоді йти нічого не міг, бо за ним пильнувала влада. Тоді він почав писати про мальовничість свого краю. Що за розкіш, як поглянеш, брате, на мальовничу... Що за розкіш, як поглянеш, брате, мальовничу...
Під час першої більшовицької окупації Юрій Шкрумеляк навчав дітей української мови та літератури у Львівській середній школі номер 1. Навіть став членом спілки поетів України і видав збірку «Пісні про радісну осінь», яка не принесла ні радості авторові, ні збагатила українську літературу. Під час німецької окупації працював у львівському відділенні українського видавництва, друкувався в періодиці. З поверненням більшовиків Юрій Шкрумеляк з чоловіком, з жінкою та сином подалися на захід, як і більшість галицьких інтелігентів. Та біля Криниці, неподалік від Кракова, їх зупинили радянські танкісти, довелось повертатися до Львова. В 1941 році видали його книжку «Пісні про радісну осінь».
Дружина Шкрумеляка Марія з сином в 1944 році виїжджають зі Львова. Юрій ще залишається, щоб залагодити справи. Але на території Польщі німці забрали у Марії вантажну машину. Всі речі з машини викинули на дорогу. Марія пішла шукати іншого транспорту. Син залишився стерегти викинуті речі. Невдовзі почався сильний дощ, син змок, простудився і невдовзі помер. Так Марія повернулася до Львова сама і без речей. Юрій Шкрумеляк залишився у Львові. І тут Ярослав Галан опублікував фейлетон «Сорокатий Івась». Як цього фейлетона було досить, щоб Шкрумеляка заарештували. З цього часу почалася хресна дорога Шкрумеляка на Голгофу. Там за полярним колом Ухти, Воркути та інших міст Республіки Комі за словами Ярослава Хименка, який працював фельдшером в табірній лікарні, Юрій Шкрумеляк, етапу, який прибув у 1945 року, Юрій Шкрумеляк був на межі смерті. Його вага не досягала 50 кілограмів, ноги опухли, шкіра золотаво-землистого кольору. Отож хлопчина направив його у шостий корпус табірної лікарні, де було ще 140 таких лежачих дистрофіків. Було дуже мало надії, що поет видужав.
Але завдяки лікарям і догляду його вдалося врятувати. Потім Юрія Шкрумеляка залишають працювати санітаром у санчастині. Коли він трохи одужав, начальство відправило політв'язня на будівництво Печорської залізниці. Згодом Шкрумеляк працює на різних роботах Печорського вугільного басейну, де пізніше захворів антракозом, професійне захворювання легень у шахтарів, але працював далі аж до звільнення з табору. Нелюдські умови, виснажлива праця, голод підірвали здоров'я письменника, вага не досягала 50 кілограмів.
У 1955 році Юрій Шкрумеляк приїжджає до Коломиї, де мешкає на вулиці Єрьоменка, 12. Потім вона була перейменована на вулицю Ярослава Галана. Так Сталося, що в Ланчині немає найближчих родичів поета. Та в Садчиці живе Ганна Васильівна Кнігніцька, племінниця Юрія Шкрумеляка, дочка його рідної сестри Гафії. Через 2 роки повертається до Львова на постійне проживання. У 1958 році у Львівському книжково-журнальному видавництві Шкрумеляк видав книжку поезії «Сопілка співає». В цьому ж році Шкрумеляка поновлено в членах спілки письменників СССР. Він далі працює та пише в журналах «Барвінок», книжки «Тонка від дядька Юрка». Надрукував поеми після повернення з табору «Кузня на Гоєвицях» та «Довбушева слава».
Окремі твори з минулих років свідчать про те, що Юрій Шкрумеляк десь глибоко під серцем носить іскру співчуття до свого поневоленого народу. Ця іскра і була тим священним вогником, який не дав цілком заснути талантові поета.
Ланчин над Прутом – найрідніша місцевість для поета, куди б він завжди і де б не був, линув думками, серцем. Часто приїжджав на батьківщину, щоб зустрітися з земляками, родиною. Так було в листопаді 1965 році, але по дорозі стався серцевий приступ, і поет з Коломиї повертається до Львова. Хвороба загострюється, і 20 листопада Юрій Шкрумеляк помирає. Похований у Львові на Личаківському цвинтарі за 200 кроків від могили Івана Франка.
Сторіччя від дня народження Юрія Шкрумеляка 28 травня 1995 року. В Ланчині відбулося літературно-мистецьке свято «Співак січового стрілецтва». Це було урочисте свято та освячення пам'ятника Юрія Шкрумеляка. Автором погруддя був наш односелянин Єрема Васильович Оленюк.
Час відкинув написане не по волі серця, залишились тільки чисті, щирі, самобутні твори, які виховують ще не одне покоління українських дітей, не дадуть нам забути, хто ми, чиї сини, яких батьків. Вірш «Присяга». Ми є діти українські, хлопці та дівчата, рідний край наш Україна, красна та багата, рідне небо, ясне сонце, місяць, зорі срібні, рідний нарід українців, всі до нас подібні. Рідна віра, свята трійця і пречиста мати, рідна мова, нею вчились Бога прославляти. Присягаємо наш край рідний над усе любити, рідний нарід шанувати і для нього жити. Присягаємо рідну віру завжди визнавати, по-українськи говорити, молитися, співати. Як ріка вгору не піде, так сонце не згасне. Так ми того не забудем, що рідне, що власне, що нам рідне, те нам буде, і красне, і гоже. Присягаємо, що так буде, поможи нам, Боже.